Українські бренди не просто існують, а ще й створюють справді стильний молодіжний одяг саме тут, в Україні. Як хлопці з Рівного зі стартовим капіталом у розмірі студентської стипендії змогли створити найпопулярніший streetwear бренд в Україні? Сьогодні вперше на каналі відео про історію нашого українського бренду Staff. А ще на тих, хто додивиться відео до кінця, чекає бонус від бренду Staff. Приємного перегляду! Історія бренду Staff розпочалася ще у дві тисячі тринадцятому році, а заснували Staff два хлопці-студенти з Рівного – Артем та Олександр. Все, що вони мали, це бюджет у розмірі студентської стипендії та шалене бажання розвивати українську streetwear культуру. Спочатку вони продавали одяг з Китаю, та потім все ж вирішили, що зможуть створювати щось своє. Закупили матеріали за кордоном та почали творити. Починали вони з десяти швейних машин у напівпідвальному приміщенні, поступово розвиваючись та удосконалюючись. Першим творінням стафу були парки з брендованими написами. Тоді в Україні парки ще ніхто не робив, але це був дуже трендовий одяг, тому бренд у хорошому сенсі гайпонув. Та й досі стаф асоціюється із стрітверним одягом. Але найбільше в історії бренду мені відгукнулося те, що від початку створення принципова позиція стаф – виготовляти одяг саме в Україні, надавати робочі місця тут, підтримувати економіку України. Виробництво одягу, взуття, аксесуарів відбувається на різних цехах у різних куточках України. До речі, ось у цьому відео можна підгледіти, як саме в них відбувається процес виробництва. Дуже захопливо. Ще мене дуже вразило те, що тест однієї моделі одягу відбувається близько місяця. Тобто людина активно носить тестовий зразок протягом місяця, і якщо він хоча б трошки не ок по якості чи функціоналу, його відправляють на доопрацювання. Гадаю, саме в цьому секрет того, що якщо питаєш у людей їхні відгуки про стаф, то вони в першу чергу звертають увагу на якість. Звісно, без браку на виробництві ніколи не обійтися, але бренд відкритий до зауважень та завжди йде на зустріч клієнтові. Окремої уваги заслуговує те, як бренд діяв під час повномасштабного вторгнення. З перших днів війни всі магазини припинили роботу, а виробництва перепрофілювали під військові потреби. Але їм доволі швидко вдалося адаптуватися під нові жахливі реалії. Вже з березня двадцять другого року деякі магазини почали відкриватися. Навіть от нещодавно поновив роботу магазин в Миколаєві. Наразі стаф активно допомагає армії донатами та створює спільні колекції з військовими. Наприклад, вони випустили спільну колекцію гуді з ветераном Азову. А весь прибуток з продажів цього дропу був переданий патронажній службі Азову.
На жаль, ці гуді вже розпродані, але ще на сайті в наявності гуді, розроблене спільно з військовим пілотом та з Героєм України Вадимом Карая. А увесь прибуток перераховується сім'ям льотчиків, загиблим внаслідок російської агресії. Мене, як доньку пілота, це дуже розчулило, якщо сказати цензурно. Тому, якщо ви хотіли купити щось у Staff, але не знали що, я б дуже радила звернути увагу саме на це гуді. А ще мені по секрету розповіли, що цієї весни будуть ще дві такі благодійні колаборації з військовими, тому слідкуйте за соцмережами стафу. Також стаф з двадцять другого року почали допомагати військовим штабам по доукомплектуванню військовою формою. Вони навчилися шити одяг для військових, з чого і з'явилася їхня тактична лінійка одягу. Вона також є у продажу на сайті та у фізичних магазинах. І, до речі, для військових, медиків, працівників Де Ес Ен Ес, учасників бойових дій у зоні АТО та ООС, а також, звісно ж, для представників Зе Ес У діє знижка мінус двадцять відсотків на весь асортимент у фізичних магазинах.
А тепер найцікавіша частина відео. Зараз ми перенесемося у магазин Staff і подивимося, що у них є там цікавого. Асортимент справді потішив. Я думала, вибір буде меншим, але є з чого обрати. Ті самі легендарні парки та тактичний одяг також є у фізичних магазинах у широкому асортименті. Взуття, рюкзаки та гуді з прикольними принтами там також багацько. Я поміряла декілька костюмів, але спортивний стиль то явно не моє. А обрала я собі більш нейтральний образ, його ви й можете побачити у відео. До речі, пан оператор також зацінив одяг від Staff і купив собі ось такий лук. Справді купив, скориставшись моїм промокодом, той момент, коли рекламна інтеграція пішла не за планом. Загалом я задоволений котик, бо у моєму маленькому місті знайти класні речі українського виробництва – це скарб. Якістю речей я також більш ніж задоволена, бо склад речей, правильні шви, якісна тканина і принти, які не облізуть після третього прання, це те, що треба.
І це справді той одяг, який ви зможете носити не один сезон, тому Дарка радить. Але щоб моє перше враження від Staff не було оманливим чи заангажованим, я попросила своїх читачів в інстаграмі розповісти про їхній досвід покупок бренду Staff. І ось що вони відповіли. Бачимо, що більшість задоволені співвідношенням ціни та якості. Єдині зауваження тут з приводу розмірів, але це проблема будь-якого виробника одягу, бо нереально розробити розмірну сітку, вгодивши всім. Я от також свої штани від Staff буду підшивати. Привіт сто п'ятдесят чотири сантиметри. Ну і про обіцяні бонуси для моїх глядачів: у всіх фізичних магазинах та на сайті діє промокод на знижку цілих двадцять відсотків на хвилиночку. Ось промокод на екрані, а також лишаю його в описі та у закріпленому коментарі. Але це ще не все. Стафф погодилися надати для розіграшу на потреби Зе Ес У ось це особливе гуді у колаборації з військовим льотчиком Вадимом Карая. Тому, якщо хочете зробити добру справу та мати шанс за це отримати ще й особливу річ, то долучайтеся до розіграшу. За донат від п'ятдесяти гривень на банку Монобанку матимете шанс його отримати. Посилання на банку є в описі та у закріпленому коментарі, а всі кошти перекажемо на потреби сорок сьомої бригади та прозвітуємо. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, я змогла трохи відкрити для вас класного українського виробника. І напишіть у коментарях, про які бренди ще розповісти у такому форматі. До зустрічі!